Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні знову локаційно знаходимося в районі парку партизанської слави. Вирішив трохи познімати, показати вам. Як бачите, поруч прямо з парком партизанської слави знаходиться ландшафтний заказник. Вон. Ось така тут зона для прогулянок, як бачите. Не дивлячись на те, що годину назад пішов дощик, дрібний такий, дуже багато людей гуляють з дітьми, торгують глінтвейном і іншими смаколиками, крякають качки. Зараз вийду на берег, вон, бачите, молоді крижні плавають. Бачите? Дуже гарно, дуже файно. Мені подобаються такі місця. У нас на Донеччині їх було небагато таких місць. Тільки десь там на водосховищах або на великих річках. Дуже гарно. Бачите, як зроблено. Парасольки висять. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.